Вітаю! Добре, що ми з вами зустрілися. Зовсім скоро вже розпочнеться процес стимуляції. Він буде тривати в середньому 10-12 днів. Нічого складного там немає. Ми будемо використовувати препарати, видамо препарати вам тут на місці, навчимо, як робити ін'єкції, і ви будете день за днем робити уколи, і будемо вас супроводжувати, робити моніторинги і рухатися до отримання бажаної вагітності. Скажіть, будь ласка, чи є якісь побоювання, страхи перед початком програми?
Є, звичайно, є хвилювання перед невідомим, але ми надіємося, що все вийде якнайкраще.
Так, я також насправді хочу, щоб у нас були хороші результати, і будемо поступово, поетапно рухатися до нашої мети.